Велика любов Божа до кожного із нас. Знаєте, мені подобається, як Давид у своїх псалмах він говорить: Боже, хто така людина? Хто вона така, що в тебе є до неї діло? Такий син людський, тому що вона людина, як пил у всесвіті. Але дві тисячі років назад сталася тайна. Народився Ісус, і ім'я йому було від пророків Еммануїл, що значить «з нами Бог». Родився сам Господь Бог, Спаситель, і вмер за гріхи всього людства, тому що має велику любов, велике кохання до кожного із нас. Ісус любить тебе, тому не пропусти Різдво у своєму житті. Щоб Ісус, Він народився у твоєму серці. Я тебе запрошую у цю неділю о шістнадцять нуль нуль. Ти можеш отримати свободу, зцілення та відповіді від Бога на каналі Місія Салтаненко. Я тебе запрошую, якщо хочеш присоединитися, пиши в коментарях плюсик.